Доброго дня, друзі! Сьогодні 18 травня. Сьогодні я в цьому році вперше отримав хости, які я замовляв для себе. Це не нові хости для мене, це хости, які в мене не вийшли навесні того року і цього. Тому я вирішив знов їх придбати. І це хоста. Ох, лала, ось на дві поділки. Хоста Ханс, дуже непогана поділка. А також хоста Lakeside Paisley Print. Оце хоста вже я в четверте купую її. В перший раз це був пересорт. Потім одна була висаджена влітку та пропала, бо дуже пекуче було повітря. А третя, остання, не вийшла з цієї зими. І ось я знову ці хости придбав, бо вони мені дуже сподобаються. Зараз викопаю ямки та буду їх розсаджувати. На цьому завершую.